Всім привіт! І ось розпочалася гонка націй. Стартував я на п'ятій позиції. І протягом всієї гонки була запекла боротьба. Дуже цікава гонка на Suzuki Jimny. Її додали буквально нещодавно. Як бачите, всі їдуть кучкою, штовхаються і виживає найсильніший. Мені пощастило, переді мною себе повиштовхували, і я зразу зміг піднятися на другу позицію. І в запеклій боротьбі намагався втримати цю позицію, але завжди впихувалося. Тут найосновніше це бути в сліпстрімі. Відколи ти в сліпстрімі, ти маєш перевагу, і гонщики, які не мають цього сліпстріму, вони досить сильно відстають. Тому це основна річ, це завжди залишатися в сліпстрімі. Тут є свої нюанси. Ми з нашими іншими пілотами в Гран Туризмо навчилися, як правильно їздити. Дякую, звісно, Руслану, який допомагав мені в освоєнні кращих навичок в плані проходження поворотів. Їх тут, можна сказати, по суті, два важливих повороти, в яких потрібно втратити максимально мінімальну, тобто втратити мінімальну швидкість. Так, ось зараз один з перших поворотів, там є місце, де треба кинути машину в занос і далі скидати передачу, і щоб втратити якомога менше. Ну, тут треба виходити зі швидкістю сто двадцять кілометрів на годину. Як бачите, в цьому випадку мені не допомогло, але це допомогло мені все-таки залишитися на другій позиції. І у сліпстрімі завжди підштовхував іншого пілота, для того, щоб заодно і він мав перевагу, і я мав перевагу, щоб ми могли від, е, відірватися від іншого пілотону. Ось такі снігові замети були. Щоправда, під час гри воно не заважало, там так на камеру не давило. А от уже на повторі видно, що от набагато більше снігових заметів показувалося. Так, вже пілот позаду мене отримав штраф. Він далеко-далеко піде назад, оскільки півтора секунди на цих машинах штрафу — це досить велика втрата, майже три секунди виходить, оскільки машина набирає свою швидкість надзвичайно повільно. І, як бачите, це Дуже важливо, щоб не заробити тут ніякого штрафу. Штраф тут дається за контакт із стіною. От трішечки я посунув пілота, тримався за рахунок нього. Але такі контакти тут допустимі, інакше тут особо не проїдеш. І потрібно максимально нагло проїжджати ці повороти, оскільки інші тебе можуть виштовхувати, тому потрібно виштовхувати і також інших. Ось тут я намагаюся догнати першого пілота серед цих снігових заметів. Наша, як кажуть, перша трійця тримається, ми частково відірвалися від пілотону. От я його підштовхую для того, щоб він розганявся швидше, і за рахунок його сліпстріму я розганявся швидше. Ось тут потрібно заходити в заносі. Ми там вирахували цікаву систему, в які стовпчики треба заїжджати, в яких виїжджати, і щоб мати найкращий вихід на цій прямій. Бо, ще раз кажу, дуже важливо, щоб тут саме ти отримував максимальну швидкість. До речі, дуже добре зроблена графіка, якщо так придивитися, видно якраз роботу підвіски, що дуже цікаво на це спостерігати. От графіка в Gran Turismo надзвичайно хороша і приємно для ока, щоб дивитися на такі краєвиди, які є в грі, та й, звісно, на текстури автомобілів, які теж дуже детально пророблені. Звісно, тут не вистачає системи пошкоджень, так як, наприклад, там в подібному симуляторі iRacing. Але вони її пропрацювали, тобто тут є системи пошкодження, вони візуально не видні, але на управління вони впливають. Тобто, якщо ти зачепив аеродинаміку, вона тебе пошкоджена, то максимальна швидкість твоя досить падає. Ось можна побачити, як підвіска цікаво працює. Ось знову тут занос. Тут я занадто широко вийшов, що, в принципі, зараз і втрачу трошки позицію, оскільки це була погана траєкторія, от мене вже обганяють. І боротьба триває. Пілот, який отримав півтора секунди штрафу, от зараз відкотиться набагато нижчу позицію. Так, і знову цей важливий поворот. Тут мене трошки прискорюють. Входжу в цей поворот в заносі. Трошки з малою виходом швидкості. От якраз мене всі почали обганяти, вони мають кращий вихід. І я підлаштовуюся під їхній сліпстрім для того, щоб набирати швидкість. А найбільше сліпстрім працює, коли їде перший, другий, третій один за одним, то вони один одного підштовхують, причому дуже сильно відриває, відриваються від іншого пелотону. Що, в принципі, ми зараз це і будемо робити.
Тут пілот попереду трішки пригальмував. Мене ще призупинив. О, тут непогано я вийшов в траєкторію. А ні, тут погано. Я занадто різко вправо пішов, і вихід в мене був поганий. Тому я знову втратив ще позиції. От мене ще обганяють. Так що приходиться мені надолужувати. Але я ще тільки п'ятий. І сліпстрім вже схопив, тому наздоганяю німця. Йду на обгін. І занос. Для того, щоб зменшити швидкість, кидаємо четверту передачу і пішли далі. Вдарився в сусіднього пілота, він, в принципі, став для мене стінкою. Ну тут, коли ти вже в заносі, особо машину не контролюєш. Це надзвичайно складно. Вона вже йде в заносі, ти вже там, якщо загальмуєш ще більше і впаде швидкість до дев'яноста кілометрів на годину, то, в принципі, наздогнати потім інших буде надзвичайно складно. Тому що, ще раз кажу, тут всього лиш вроді би шістдесят з чимось кінських сил, шістдесят чотири або шістдесят вісім, і ця машина не дуже так швидко набирає. Знову цей один з складних поворотів. Тут головне правильну машину, машину в правильну траєкторію поставити, і далі повний газ, і хороший. Тут в мене був хороший вихід. От і зараз ми будемо втрьох сліпстрімити. Гусачком їдемо, і при тому ми набираємо хорошу максимальну швидкість. От і це дозволяє нам відриватися від інших пілотів. Зараз цей складний поворот, занос. Всі синхронно як танцю, танці на льоду. Це вже сьоме коло, ще три кола залишилося, боротьба продовжується. Наша перша трійка далі відривається від інших. Тут я пішов на обгін, але мені не вистачило максимальної швидкості, щоб таке... А ні, я якраз тут випередив, так. Випередив. Непогана траєкторія получилася. Писався, але мене таки обігнали. Знову таки сліпстрім і наздоганяти. Тут я його не обганяв, оскільки розумію, що треба йому давати сліпстрім, щоб, як то кажуть, втікати від пілота позаду, але він мене обігнав якраз сліпстрімом. І от знову занос.
Так що француз до стінки приклався і, на жаль, дуже сильно сповільнився. Ну і я вже за італійцем намагаюся наздогнати його та перегнати. Ще ці два кола я особо не намагався його обігнати, оскільки якраз сліпстрімом хотіли відірватися від пілота позаду і спробувати в останньому колі обійти. Знову непоганий захід у мене, але таки мені не вистачило максимальної швидкістю, і цей пілот пішов швидше. Так, уже останнє коло. Ой, точніше, не передостаннє. Це тільки дев'яте коло пішло. Все в заносик. Трішки поганий вихід. Але сліпстрім ще є. Я його наздоганяю. Якраз до наступного повороту я вже з ним порівняюся. Ось, якраз сліпстрім наздоганя... допомагає наздогняти його. Тут ще не обганяємо, хоча, в принципі, варто б було вже тоді обігнати його тут і потім просто не давати себе обігнати. Теж непогана траєкторія, прямо за ним. Оп, і в сліпстріми знову парою поїхали. Ну, моє найшвидше коло вийшло, один п'ятнадцять минулий, минулого кола. Але, як бачимо, є набагато швидший час. Ми досить далеко відірвалися від інших, що давало нам невеличку. От я занадто машину закинув в занос, і через це я отримав великий відрив від пілота, тому я вже його наздогнати не зміг. Сліпстріму у мене вже як такого не було, тому от я цю перевагу втратив. Це буквально через те, що я трішки там буквально рулем більше вправо повернув, і цим заносом я собі, як то кажуть, зменшив швидкість виходу. Тому я вже його наздогнати не зміг. Але друга позиція – це теж хороший результат. Отримав в районі ста вісімдесяти шести очок, якщо я не помиляюсь.
І ось фінішна пряма. І вітаю себе із другим місцем. Дякую всім учасникам, які допомогли вивчити цю трасу, вивчити повороти. Підписуйтесь, ставте лайки.